Знаємо, що була безсонна ніч у вас. Ви писали у своєму Фейсбуці про те, що попередні дуже гучні ночі вдавалося хоч якось поспати, а цієї ночі, очевидно, ні ви, ні ваші близькі, ні всі кияни цієї ночі не мали сну. Як ви пережили цю ніч? Що можете нам розповісти загалом, як зараз місто живе і особисто ви, як ви пережили цю ніч?
Вже тиждень щоденних, щонічних атак на Київ, тиждень не висипаються кияни, а якщо говорити загалом, то весь травень насправді кияни не сплять, тому що кожної ночі відбуваються ракетні, дронові атаки на місто. І щоночі відбуваються руйнування, щоночі є практично загиблі, поранені. Цієї ночі загинула 33-річна жінка в Голосіївському районі, в якому я теж зараз перебуваю. І дійсно було, ну, в моєму районі цієї ночі було гучніше, ніж всі попередні ночі. Якщо в попередні ночі мені вдавалося там трохи поспати, іноді там донька не завжди прокидалась, то цієї ночі не спав ніхто, і в тому числі маленька дитина, тому що було прям дуже гучно, було чути, як летять шахеди, цей противний пронизливий звук. І, ну, а що робити? Зранку вже всі їдуть на...
Зараз
Налаштуємо зараз зв'язок, так, з пані Тетяною. Я, до речі, дуже хочу в неї запитати, чи знайшли батьків цих діток, яких ми бачили, ну і чи взагалі відомо, що це за діти?
та, і ну і в принципі тут важливо теж розуміти, що, як вже говорили і попередній наш спікер, так, речник військової адміністрації, і пані Тетяна про те, що в принципі весь цей останній місяць і тиждень він важкий. Так, пані Тетяно, відновили з вами зв'язок. Продовжіть, будь ласка, вашу думку.
Ну, зранку всі змушені після безсонних ночей пити більше кави і їхати, діти в садочки і школи, батьки на роботи. Київ живе звичним життям, незважаючи на те, що після руйнувань є перекриті розв'язки, перекриті мости, величезні затори в деяких районах, на важливих магістралях, але всі змушені далі в стрій, тому що варіантів немає, ми мусимо перемагати, мусимо адаптуватися до такого життя, просто потрібно серйозно ставитися до нічних і не тільки нічних тривог в тих містах, які пережили ці серйозні руйнування раніше, таких як Харків, люди, наприклад, дисциплінованіше користуються укриттями в Києві.
Київ.
Так, знову нам не вдається налагодити зв'язок, але ми розуміємо, що, можливо, ці всі стрибки зі зв'язком пов'язані, власне, із атакою, що...
Київ. О.
З електрикою. Електрика, на жаль, сьогодні в Києві не всі райони, в деяких районах є якісь аварійні відімкнення, очевидно, чи з вежами, чи з чимось є певна проблема.
Угу.
Справді, є певні незручності, але тим не менше кияни, люди дуже витривалі, І кияни змушені адаптуватися до цих реалій, продовжувати жити, працювати, ну, будувати Україну, тому що що робити?
От насправді, мені здається, для ворога це найболючіша теза. Кияни продовжують жити своїм життям. Всі українці продовжують жити своїм життям, незважаючи ні на що, тому що вони намагаються зробити все для того, щоб було навпаки. Але, пані Тетяно, ми обговорювали в ефірі нещодавно двох діток. Я думаю, ви бачили це відео, так, де хлопчик з дівчинкою говорять між собою про те, як вони вижили взагалі в цьому будинку.
Так,
Чи відомо щось про цих двох дітей, так? І ви, як мама доньки, я щойно почула, так, як ваша донька переживає це все, і про що вона говорить, як вона свої емоції транслює?
абсолютно. На жаль, почула початок тільки вашого запитання про двоє дітей. Ну так, в мене двоє дітей, маленька дитина 1 року і донька 15 років. На жаль, в мене немає укриттів ніде поруч. І, на жаль, змушені переживати все це от в будинку, з вікнами, з усім, де, ну, важко насправді заховатися від уламків, раптом вони будуть. І такі умови насправді не тільки в мене, абсолютно в абсолютної більшості киян. Стосовно цих діток, це 6-8 років діти, 8 років дівчинка, 6 років хлопчик. І цей діалог сьогодні всі ЗМІ викладали. Діти розповідають, як вони вибралися з цього палаючого будинку. І насправді диво абсолютно, що вони вціліли внаслідок цієї атаки. Ми бачимо, що два поверхи насправді було зруйновано внаслідок потрапляння в цей горішні поверхи 25-поверхового будинку в Голосіївському районі. І, ну, це дуже страшно, тому що кожен ну, від цього взагалі ніхто не застрахований в місті Києві, взагалі в Україні. Може рандомно потрапити абсолютно в... Кожен може опинитися в цій ситуації. Слава Богу, що діти вижили, слава Богу, що не так багато поранених, скільки могло бути. І це абсолютне диво, звичайно.
Пані Тетяно, а чи спостерігаєте ви особисто за тим, що кияни стали свідоміше ставитись до повітряних тривог і оці всі масовані атаки впродовж місяця, вони спонукають людей відповідальніше ставитися до сигналів повітряної тривоги?
Ви знаєте, поки що не спостерігаю, хоча останні декілька ночей в метро стало значно більше людей, які там приходять ночувати ще з вечора. В більшості станцій метро київських, де люди ночують, туди почало більше приходити. Але ні, не бачу, не тому, що люди погані чи люди легковажні, а в першу чергу тому, що укриттів надзвичайно мало. В ліпшому випадку це паркінги, які теж не є абсолютним захистом. І Ну, на жаль, от навіть я там людина, я б пішла обов'язково в укриття, і коли я там жила в будинках, де були укриття, я обов'язково в них ходила. Але, на жаль, мені треба їхати, наприклад, до найближчого укриття, і це там займе певний час вночі, о 3-й годині ночі з двома дітьми, з собаками, котами, там, старшими батьками, іноді в мене ночує мама. Ну, це абсолютно неможливо. Ось, тому доводиться, ну, жити от в таких умовах, ну, що робити, що поробиш.
Насправді те, що ви писали, це є буденність багатьох українців, бо, як ви вже згадали, так, і діти є, і серед ночі, і, можливо, на це і розраховують росіяни, намагаючись атакувати саме серед ночі, знаючи, що українці сплять в цей момент. І
Але тут слід додати, що насправді ці атаки на Київ, вони абсолютно позбавлені жодного якогось сенсу.